Буває, ти живеш своїм нудним життям, в буденності повільно ти себе втрачаєш, а хтось вночі з пришвидшеним серцебиттям про тебе думає і лиш під ранок засинає. Ти навіть не здогадуєшся і спокійно спиш, а ця людина знову твоє фото розглядає. Можливо, коли ти сидиш, мовчиш, її душа кричить, бо так тебе кохає. Ти знов сидиш в обіймах самоти, не знаєш, що робити далі, і чекаєш. Найгірше, коли та закохана людина ти, а інша та, яку ти так кохаєш.